Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Покажу вам сьогодні таке чудове надходження. Це Volkswagen Passat B сім в кузові седан. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, в гарній комплектації, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, що дуже рідкісно на нашому ринку, автоматичній коробці передач та системою переднього приводу. І продається цей чудовий автомобіль у нас за ціною дванадцять тисяч двісті дев'яносто доларів, має сто сімдесят одну тисячу кілометрів заявленого пробігу, гарний сірий колір. Ось така ось оптика, протитуманні фари, оригінальні гарні легкосплавні диски, є хороша зимова гума, повторювачі поворотників. Автомобіль у нас дійсно максимально приємний, технічно не потребує жодних вкладень. Все працює абсолютно чітко та справно. На рахунок заднього ряду у цього автомобіля тут нас зустрічають ось такі ось гарні дверні карти з вставками з дерева. Тут ось такий комбінований салон. Шкіра плюс алькантара, максимально гарний та приємний, три регулюємих підголовника, дуже багато місця. На рахунок переднього ряду є чотири склопідіймачі, підігрів зеркал, електрорегулювання та пам'ять водійського сидіння. Ось так у нас чудово виглядає салон, мультикермо, датчик світла та дощу, гарна акустика мультимедіа з навігацією та карплеєм, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду. А я вам нагадую, що цей чудовий автомобіль у нас продається за ціною дванадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».